Фрагмент «Світу потрібні такі, як ви». Світу потрібні такі, як ви. Цей світ справді згасає без вас. Усвідомте цю відповідальність і вирушайте. Крокуйте, працюйте, віддавайте. Легко не буде. Легко ніколи не буде. Здебільшого ви будете самі. Але здаватися не можна. Благаю вас, не потурайте посередності, як більшість людей навколо. Бо це занапастить і ваші душі, і цей світ, що найгірше. Ви надто розумні, надто розумні, щоб все змарнувати. У вас лише один шанс. Лише один клятий шанс. Не прогавте жодної миті. Хапайтеся, тримайте міцно, не впустіть. Святкуйте кожну хвилину, радійте кожному вдиху. Життя надто швидкоплинне.